У день восьмого березня жінкам-водіям квіти та солодощі від працівників Державтоінспекції. Акція, яка стала вже традиційною, відбувалася у багатьох регіонах країни. Не знехтували можливістю приємно здивувати представниць кращої половини людства і наші прикарпатські даїшники.
Жінки-водії, яких зупиняли представники ДАІ, були налаштовані на неприємну розмову з правоохоронцями, підозрюючи, що ті зупинили їх через порушення правил дорожнього руху. Проте вже згодом їхні обличчя випромінювали радість і здивування.
Я просто настільки ніколи не порушую правил, що здивувалася, що мене зупинили.
А як ваші враження?
Дуже приємно, дуже приємно. Хай так завжди зупиняють, тільки з привітанням.
Дуже рада, що нас гаїшники, не тільки ми їм платимо штрафи, а ще й вони нам дарять квіти.
Дуже приємно. Не сподівалася, що можуть тільки наказувати, а ще й робити таке приємно. Дуже приємно. Дякую вам.
Навіть у разі порушення правил дорожнього руху, хоча, щоправда, таких випадків наша знімальна група та представники ДАІ не побачили, жінки у Міжнародний жіночий день могли уникнути покарання.
В цей святковий день весняний, це їхнє все ж таки свято, ми будемо їм дарувати тільки посмішку та квіти. восьмого березня Державтоінспекція вітає всіх жінок-водіїв святом весни. Бажає їм щастя, здоров'я, кохання, добробуту, злагоди та щасливої дороги.